Як отримати компенсацію за неотримане житло? Інструкція для переселенця, учасника АТО. Учасники бойових дій переселенці мають право отримати грошову компенсацію за неотримане житло. Для цього потрібно більше року перебувати на обліку як В П О, стояти на квартирному обліку та звернутись до органу соціального захисту населення за перебуванням на квартирному обліку. Для звернення візьміть із собою наступні документи: посвідчення особи, посвідчення У Б Д, довідку керівника антитерористичного центру С Б У, Генерального штабу З С У про залучення особи до забезпечення проведення антитерористичної операції, довідку В П О для кожного члена родини, згоду кожного повнолітнього члена сім'ї щодо включення їх у розрахунок грошової компенсації, копії документів, що підтверджують родинні стосунки. Упродовж п'яти днів від дати прийняття заяви органи соцзахисту проведуть обстеження матеріально-побутових умов В П О. Далі винесуть подання про виплату грошової компенсації до комісії не пізніше, ніж через три робочих дні. Упродовж п'яти днів комісія розгляне заяву та дасть відповідь. У випадку погодження буде розрахована сума компенсації. Гроші будуть зараховані на спеціальний рахунок в Ощадбанку, який вам потрібно відкрити. Протягом року з дня зарахування ви зобов'язані витратити ці кошти на придбання житла. Наявність житла на окупованих територіях або на лінії зіткнення не позбавляє можливості стати на квартирний облік.